Вітаю вас, мої любі, ще раз. Хто з нами залишається, дякую вам. Хто до нас доєднався, я Свєта, і це Milady TV shop. І у нас дуже класні халатики. Дівчата, чоловіки, до речі, ви також можете дивитися. Дякую, що ви виділяєте свій час і проводите його зі мною. Мені дуже приємно, мені навіть тепліше, особливо коли ви дзвоните, так, і розказуєте нам про свої вдалі покупки завдяки нам. Так, мені дуже приємно, тому дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. У нас лінії працюють безкоштовно, ваш дзвінок буде безкоштовним, це нічого не вартує, а нам дуже-дуже приємно. Тому ви дзвоніть, мені важливо, ваша, ваш зворотній зв'язок для мене дуже важливий. А в мене тут є ось такий халатик велюровий. Дівчата, він настільки приємний до тіла, він такий ніжний, він такий тепленький. І подивіться на його квіточки. Ну це просто, що тут ще треба казати? Красивий гарний рукавчик, три чверті, так, щоб можна було вдома ще наводити якийсь лад, щось готувати, варенички ліпити, так, кришити там салатики, олів'єшечку, так, або вінігрет. Що ви, до речі, полюбляєте? У нас завжди на святковому столі в Донбасі на новорічний стіл ми завжди робили окрошку. Хоча для більш центральної і західної України, і північної це якось дивно. А я кажу, у нас от така традиція. Ми полюбляємо окрошку і на Новий рік. Ось такі ми дивні люди з Донбасу. Але нічого страшного. Знаєте, як то кажуть, кожному своє. Друзі, а халатик у нас дійсно гарний. Тому, дівчата, замовляйте. Це прямо таки, знаєте, на бавовняній основі. Вона приємна до тіла. Ось ця зворотня сторона буває рідко, щоб вона була приємна. Тут вона прям дуже приємна, дуже лагідна до тіла, зворотня бавовняна основа. А тут у нас велюр. Велюр екстра класу, до нього нічого не липне, в нього такий темно-синій королівський колір і звати халат Ліка. О, в нас є великі розміри, аж сімдесятий. Він класно, дивіться, він гарно, класно тягнеться. Бачите, тобто реально він гарно тягнеться. Також в нашому халаті Ліка тисяча сімсот гривень, це початкова ціна, дзвоніть. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Є пасочок, подивіться, є пасочок, бачите? І подивіться, як він, як він шикарно тягнеться. І, друзі, я вам хочу сказати, це шістдесят другий розмір в мене на манекені. Ось так він виглядає у вільному стані. І якщо ви хочете там, вам зручніше підкреслити талію, зав'язали все і хоп, бачите, і все, і вже все у вас при тілі. Дуже гарно тягнеться, дівчат, ну тягнеться неймовірно. І тим самим, е, завдяки тому, що горизон, ось тако діагонально, Розташований малюнок. Малюнок не спотворюється при тому, коли він розтягується. Так? І кишені. Ось такі доволі такі глибокі кишені. Е, особливою увагою хочу вам е, показати нову ціну тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Дуже класна ціна. Подивіться на це обрамлення. Подивіться на ці... Як тут зашиті шовчики, бачите, тут є така ось тісьомочка, та, така, е, бачите, дуже гарно вона зроблена, е, зарублені всі кінчики, подивіться, дуже красива ось ця, е, взагалі, тобто завершення е, рукава дуже красиве, так, не манжетик, так, але є ось ця така гарна е, тут е, частина халату, так, дуже красивий елемент, мені подобається. І довжина супер класна, трішки більш для мене, мені як здається, ніж три чверті, так, дуже гарна е, довжина рукава, щоб вам було зручно. І ось ці квіти такі ніжно-рожеві з білим доповнюють і трішки розбавляють темно-темно-синій колір, щоб він був більш такий, е, е, скажімо так, е, спокійніший, так, тому що темно-синій все ж таки, е, він такий вибагливий, так, темно-синя така, ух, а тут раз і квіточка, і така ніжна жінка. І мені подобається також наша фурнітура, що це металева змійка, бачите, вона металева, е, зручна собачка на ній, гарно вона їздить, взагалі ніяких питань. І, в принципі, халат на е, змійці, він такий для мене більш такий, знаєте, е, не те, що більш такий, а для побуту, так? Тобто не просто вийшла там е, з душу чи з ванної і закуталась у великий махровий халат і все, і пішла спати. А в такому можна ходити, можна десь вийти і до магазину, можна піти там до сусідки на каву чи на чай. Я на п'ять хвилин до сусідки через кожні півчаса помішую борщ. І е, просто навіть вийти десь там, я не знаю, поговорити там з подружками біля будинку або до когось швиденько в гості забігти там, дуже зручно, тому що все ж таки, як платтячко, так, за що я кажу, що мені дуже подобається варіант халату, що в ньому можна не тільки в хаті, а десь і в магазин збігати, там купити собі смаколики до чаю. І дійсно зручно, що в нього така середня довжина. І, друзі, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, є сімдесятий розмір. Дуже нас просили великі розміри, вони в нас є, вони розкішно тягнуться. Я вам зараз покажу іншу сторону. І подивіться, інша а, ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Бавовняна основа, він, дівчата, прямо таки буде тепленький. Бачите, велюр на бавовняній основі, він дуже приємний до тіла, дуже гарно зроблені всі шовчики, подивіться, дуже красиво зроблена Оце обрамлення, так, мені подобається, темно-синє, щоб ми тут не замурзували своїми пальцями. Ну, там е, готуємо борщ, так, щось там ріжемо, якесь м'ясо, стало жарко, відкрила, так, підняла та, тут комір, подивимося, як, як він позаду. Дівчата, ще раз хочу звернути вашу увагу, подивіться, який красивий малюнок, просто темно-синій колір, і подивіться, як він гарно тягнеться. Я вам зараз ось так прямо весь рост покажу. Подивіться, він гарно тягнеться і в спинці, ну, по всьому периметру він дуже класно тягнеться і подивіться, бачите, дуже красиво. І, е, дівчата, е, пасок, пасок пришитий, бачите, тобто пасок пришитий, він нікуди не дінеться, ви його не загубите. На відміну від великих там оцих махрових халатів, так, що де той пасок, ходиш собі шукаєш, у мене є такий махровий халат. І в ньому особливо нічого робити не можна, тобто довгі рукави, він об'ємний, і, а я маленька, знаєте, і все. А я б там хотіла щось там зварити, якусь там, я не знаю, картоплю печеню, так, і в ньому точно не, незручно готувати. А в цьому за рахунок того, що тут три чверті рукавчик, можна підгорнути красиво і все. І вам ще стане зручніше, ще красивіше. І подивіться, яка велика пройма для рукава, друзі. Дійсно, пройма для рукава велика, і вона ще й гарно тягнеться, бачите? Тобто він взагалі мені подібний, от позаду він дуже подібний на кімоно, правда? Таке, якесь таке красиве японське кімоно сакури, хоча це не сакура, але так здалеку, наче це кімоно. За рахунок е, великої пройми на рукаві, бачите, тут спущений рукавчик такий кардигановий, дуже гарно, дуже красиво виглядає реально, наче кімоно позаду. От, якщо там не дивитися, що спереду там є металева застібка, так, то май, май, майже кімоно. А тут раз, бачите, і ось така е, японська така е, гадзиня. Є таке цікаве в Японії гадзиня? Це в нас на Західній Україні є гадзиня. А може в японців скоро буде. Вони подивляться на нас, які ми гарні гадзині, як ми красиво готуємо. А халат звати Ліка. тисяча дев'яносто дев'ять гривень, друзі, велюр. Розміри шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість, шістдесят вісім та сімдесят. І тягнеться він на два розміри. Він тягнеться аж на два розміри. Тому, друзі, будь ласка, їх кількість чотири всього-навсього залишилось. Так, і шістдесят других залишилося три, і сімдесятих залишилось п'ять. Тому, будь ласка, дзвоніть, ми вирушаємо далі, а ви залишайтеся з нами.